Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ. Сьогодні у випуску. СумДУ став учасником школи стійкості університетів. Вчена рада СумДУ обговорила стан наукової діяльності. У СумДУ організували для школярів міста інтелектуальну гру «Лабіринтами медицини». Студент СумДУ здобув бронзу на чемпіонаті світу з біатлону. Студенти СумДУ взяли участь у конкурсі «Я і Кобзар». Про ці та інші події університету далі у випуску. СумДУ став учасником школи стійкості університетів. Захід проходив на базі Київської школи економіки за ініціативи Альянсу українських університетів. Учасники розглянули 5 тематичних секцій у форматі світового кафе та 3 панельні дискусії. Зокрема, говорили про життєдіяльність кампусу, якісну дистанційну освіту, психічне здоров'я, академічну доброчесність, міжнародні партнерства. Результатом обговорення стало виявлення важливих питань роботи університетів із метою привернути увагу суспільства до них. Важливо, що це саме аргументовані дискусії різних точок зору, пошук істини через розмову. Костянтин Кириченко, начальник управління міжнародного співробітництва СумДУ, наголосив на важливості діджиталізації та сучасного використання інформаційних систем у закладах вищої освіти. Як приклад, електронний документообіг СумДУ через особистий кабінет. Також було наголошено на актуальності міжнародної співпраці, адже свідома інтернаціоналізація – важливий вклад у розвиток співробітництва. В умовах повномасштабного вторгнення ми маємо приклад безпрецедентної допомоги як Україні в цілому, так і українським ЗВО зокрема. Тому маємо на постійній основі максимально підтримувати зв'язок з партнерами, наголосив Костянтин Кириченко. Вчена рада СумДУ обговорила стан наукової діяльності. Проректор із наукової роботи Анатолій Чорноус зазначив, що протягом 2022 року, незважаючи на військовий стан в Україні, було продовжено розвиток університету як науково-навчально-виробничого комплексу, становлення СумДУ як університету дослідницького типу, забезпечувалось зростання обсягів та підвищення якості і ефективності результатів та показників наукової діяльності.
Зокрема, СумДУ вперше став виконавцем складової частини дослідно-конструкторської роботи в рамках завдань державного оборонного замовлення України на 2022-2023 роки. За результатами конкурсного відбору наукових проєктів за програмою зовнішнього інструменту допомоги ЄС «Горизонт 2020», що проводився МОН України, Сумський державний університет теж у числі лідерів. Чотири університетські проєкти стали переможцями, а за загальним обсягом їхнього фінансування СумДУ має перший показник серед всіх наукових установ України. Вагомі здобутки демонструють молоді вчені СумДУ. За підсумком конкурсу їхніх проєктів у 2022 році університет уже сьомий раз поспіль виборює найбільшу кількість проєктів-переможців серед українських ЗВО. Попри виклики воєнного часу, обсяг фінансування наукових досліджень і розробок та надання наукових послуг за господарськими договорами і міжнародними грантами у 2022 році порівняно з попереднім роком збільшився майже на чверть. В університеті виконувався 51 загальноуніверситетський міжнародний науковий грант. Для нас дуже важливо розвивати студентську науку, але підґрунтя до студентської наукової діяльності має закладатися ще в школі. Тож є необхідність говорити й про шкільну науку. Наразі СумДУ веде перемовини із колегами про те, щоб виступити одним із засновників наукового ліцею, повідомив ректор СумДУ Василь Карпуша. У СумДУ організували для школярів міста інтелектуальну гру «Лабіринтами медицини». У бібліотеці навчально-наукового медичного інституту відбулася інтелектуальна гра для школярів у рамках Всесвітнього тижня знань про мозок. В інтелектуальних перегонах змагалися 30 учнів 9-11 класів Сумської спеціалізованої школи номер 25. Студентка навчально-наукового медичного інституту Юлія Скіпчик розповіла учасникам цікаві факти про мозок людини, його особливості та функціональні можливості, про важливість розвитку інтелектуальних здібностей. Також школярі взяли участь у AR-квесті «Лабіринтами медицини». Студент СумДУ здобув бронзу на чемпіонаті світу з біатлону. Богдан Борковський, студент навчально-наукового медичного інституту, став бронзовим призером на юніорському чемпіонаті світу з біатлону у складі української команди в змішаній естафетній гонці серед юнаків та дівчат. Чемпіонат світу проходив у Щучинську, Казахстан.
Студенти СумДУ взяли участь у конкурсі «Я і Кобзар». Студенти кафедри журналістики та філології факультету ІФСК зняли соціальне відео, присвячене творчості Тараса Шевченка у рамках конкурсу «Я і Кобзар», організованого відділом молодіжної політики Сумської міської ради. Творчий колектив студентів представив креативне відео, у якому на тлі реалій сьогодення звучали безсмертні рядки віршів Великого Кобзаря. Знімали ролик у навчальній телестудії «Студ ТВ 11 поверх». Це неймовірний досвід, враховуючи, що через пандемію, а потім і війну, можливості скористатися телестудією та долучитися до виробничого процесу майже не було. А тут і в конкурсі участь, і привід проявити набуті навички під час навчання. Поділився враженнями від роботи над проєктом студент-журналіст Захар Ювко. За свою роботу творчий колектив студентів СумДУ отримав подяку від відділу молодіжної політики Сумської міської ради. Ви слухали новини на радіо СумДУ.